Анджело представляє таємниці зачарованого лісу.
Я маю пройти крізь ці джунглі, де всюди чатує небезпека.
Анджело, снідай і йди чистити зуби. Привіт, Софія, як справи?
Тітка дзвонила. Бабусі зле. Треба негайно їхати до неї. Час всім зробити піпі. То що, поїхали? Всі на місці?
Так.
Що? Поверніться! Ви забули мене! Мої пригоди закінчаться посеред сміття.
Слухай голос, що звучить всередині тебе. Він завжди скаже, що треба робити.
Мандрівник завжди знайде свою бабусю.
Я йду, бабусю! Бабуся точно живе на півдні, бо мені жарко, коли я у неї. Почекай, я з тобою. О, що це за місце?
Таємниці зачарованого лісу. Ех, до роботи.
Ви людожер?
Я агент з нерухомості.
Так ось чому у вас такий костюм?
Я маю викликати довіру. Скоро у кіно.